В Україні триває спецоперація «Захід-2023». Щороку силовики із різних відомств та служб допомагають прикордонникам у їхній роботі. Цьогоріч на Закарпатті та Буковині розгорнули десятки додаткових пунктів контролю. Один із них поблизу Ужгорода, де працюють відразу 4 служби – прикордонники, нацгвардійці, поліцейські та військові територіальних центрів комплектування.
Перевіряємо транспортні засоби на виявлення наркотичних речовин, зброї, і щоб незаконно не перебували там особи. Перевіряються переважно всі автомобілі. В більшості це маршрутні автобуси, таксі, грузові автомобілі, які закриті. Тобі ж зробимо поверхневий огляд, перевіряємо кабіни, перевіряємо реєстраційний документ транспортний засіб, документи водія. І також несемо службу спільно з РТЦК та Національною гвардією. Якщо є підозри, що людина ухилянт або ще щось, це вже перевіряється по базі і тоді вже здійснюється доповідь.
Для допомоги прикордонникам у їх роботі залучені військові Національної гвардії. Вони спільно з побратимами здійснюють перевірку документів водіїв та пасажирів, оглядають авто на вміст заборонених речей, зброї, наркотиків, набоїв. Працюють усі служби позмінно. Такі контрольні пункти діють цілодобово.
Служба відбувається цілодобово і щоденно. Звісно, що люди мають відпочивати, тому військовослужбовці несуть службу позмінно. Тобто є зміни, є графік, коли вони міняються, вони тут забезпечені всім необхідним. Це і, власне, звісно, зброя, спорядження, набої, спецзасоби, звісно, організоване харчування військовослужбовців і гідний відпочинок.
Цього року вперше до спецоперації «Захід» залучено і курсантів Львівського державного університету внутрішніх справ. Вони також посилюють роботу прикордонників. За час проведення спецоперації в межах роботи Чопського прикордонного загону було затримано 55 осіб, як іноземців, так і українців, які ухилялися від мобілізації. Спецоперація «Захід-2023» триватиме у прикордонних районах Закарпаття та Буковини до 20 червня 2023 року.